Слава Україні, товариство! На превеликий жаль, сьогоднішній наш мітинг доводиться розпочати не дуже приємною інформацією, яка прийшла з Києва. Кілька годин тому назад Верховна Рада України по-зрадницьки проголосувала за внесення змін до Конституції України, точніше, за початок процедури внесення змін до Конституції України, де в прикінцевих положеннях передбачається вже на державному рівні ввести особливий статус регіонів Донбасу. Це говорить про те, що українська держава, якщо Конституція через Конституційний суд потім знов повернеться в парламент і парламент дасть на осінній сесії більше 300 голосів, це буде значити, що ми офіційно як країна визнаємо всі ті так звані терористичні організації ДНР і ЛНР. Це означає, що ті бандити-бойовики, які повинні відповідати за злочини перед українською нацією, перед цивільним населенням, перед українськими військовими, вони будуть амністованими. Це значить, що фактично на їхній базі буде створена так звана народна міліція, і вони будуть легалізовані. І зброя, якою вони зараз вбивають українців, для них тоді стане офіційною. Цей закон означає, що вони зможуть формувати в себе прокуратури і суди, і українська держава це буде толерувати. Цей закон значить, що вони там будуть визначати, яка мова в них офіційна державна, плюючи на те, що існує закон про єдину державну мову українську. Але найгірше, цей закон означає, що за все доведеться платити нам з вами, українській державі. Ми будемо зобов'язані утримувати, власне, ці регіони, які не збираються навіть близько жити за українськими законами. І на превеликий жаль, сьогодні і Блок Петра Порошенка, і Народний фронт, і всі фракції, які входять, більшість тих депутатів, які входять в коаліцію, разом з депутатами від опозиційного блоку проголосували сьогодні у Верховній Раді, і цей законопроект направлений зараз вже до Конституційного суду України, який повинен дати відповідний висновок. Але судячи з того, що в нас в державі після Майдану практично нічого не змінилося, і Конституційний суд, як тоді був ручний президента Януковича, то й тепер є ручний у влади. Це значить тільки одне, що ми отримуємо добро, і вже на наступній сесії Верховної Ради буде спроба узаконити ці жахливі речі В українській Конституції. Все решта, що було сьогодні проголосовано, про так званих префектів, інститут яких буде введено зараз після ухвалення Конституції, про так звану децентралізацію, яка більше нагадує федералізацію України, воно виглядає зовсім навіть не небезпечним по відношенню до того, що буде в прикінцевих положеннях. Особливий статус регіонів Донбасу. Це, товариство, жахливо. Але ми маємо ще шанс. Нам потрібно робити акції протесту. Потрібно побільше збирати людей для того, щоб народ протестував проти такого свавілля влади. Насправді, згадаємо, режим Януковича чого боявся? Боявся мільйону людей на вулиці. Повірте, і ця влада, вона боїться мільйону людей на вулиці. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні йде війна. І сьогодні ні в якому випадку не можна розхитувати ситуацію в країні, ні в якому випадку не можна відкривати другого фронту. Але з іншої сторони, товариство, хіба ми вправі мовчати, коли ті, які прийшли до влади на спинах героїв Небесної Сотні, почали красти, почали зловживати, почали ігнорувати всі вимоги Майдану? І фактично те, що відбувається сьогодні, по-інакшому, як зрада ідей Майдану, назвати не можна. Мені особисто є дуже прикро, бо я з тими людьми, з тим самим Яценюком стояв на Майдані, стояв на різних трибунах під час проведення акцій «Україно, вставай!». І в тому числі ми були тут, у вас, в Миколаєві. І говорили тоді дуже правильні речі. Дуже правильні речі говорилося тоді. Але коли ті, хто прийшов до влади і отримав високі крісла, почали не то що говорити, а робити зовсім протилежне, оце викликає в нас протест. Я хочу вам зацитувати.